Вітаю, друзі! тридцяте листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський запропонував погодитися на припинення вогню з Росією, якщо НАТО дасть нам свою парасольку. Я вам про це розповідав у вранішньому відео, і західна преса активно підхопила цю його тезу, зараз її ширить. І не лише західна преса, і Росія в тому числі щойно написала про те, що Зеленський послав чіткий сигнал на відмову від територій. Зараз вам про це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу вас долучитися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми вже його майже завершуємо, там залишилося менше десяти тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Я вам шалено дякую, друзі, за те, що ви відгукуєтесь. Ви просто неймовірні. І щойно я наткнувся у телеграм-каналі ТАСС, уже до суті переходжу, на повідомлення, яке вам зацитую. Це дуже важливо, друзі. Зацитую мовою оригіналу, перепрошую. Владимир Зеленский послал самый сильный сигнал по отказу от территории. В украинском конфликте намечается переломный момент, пишет Bloomberg. Зеленский ранее в интервью к телеканалу Sky News допустил остановку горячей фазы конфликта в том случае, если подконтрольные Киеву территории возьмут под зонтик НАТО. Цим фактично повідомленням зараз Кремль посилає сигнал про те, що він погоджується зі словами Зеленського. А видання Bloomberg, щоб бути максимально точним, пише наступне. Президент України Володимир Зеленський запропонував погодитися на припинення вогню з Росією, яке залишило частини його країни окупованими в обмін на гарантії безпеки НАТО щодо решти, що є найсильнішим сигналом того, що український лідер готовий припинити війну без повернення всієї території. Це дослівна цитата Блумбергу. Я перепрошую, якщо переклад трішки некоректний, але суть ви зрозуміли. І росіяни просто вхопилися, вчепилися за цю тезу. ТАСС – це фактично рупор Кремля, це рупор тієї частини путінського режиму, яка налаштована дуже войовничо і радикально, і вони справді прагнуть такого завершення сценарію. Я переконаний, що заява Зеленського обумовлена низкою факторів. Детальний аналіз стосовно того, коли нам пропонували членство в НАТО частинами, які ми контролюємо, я робив у ранішньому відео. Посилання залишу в правому верхньому кутку, друзі, перейдіть, перегляньте. Там хвилин десять потрібно вашої уваги, щоб ви ознайомилися з історичним контекстом двохрічної давнини того, хто, коли і як нам пропонував саме такий сценарій, тому що такі пропозиції справді лунали раніше, але не від країн, як говорить Зеленський, це правда, жодна країна такого сценарію не пропонувала. Втім, я вбачаю, що сьогодні у Путіна готові до такого розвитку сценарію. Однозначних заяв справді ми не почуємо, не прочитаємо, але в цьому контексті буде йти активна дискусія. Я не випадково акцентую вашу увагу саме на цій тематиці. Поки це все буде тривати, Прильоти будуть здійснюватися по території України. Щойно стало відомо, що у Дніпровському районі Дніпропетровщини відбувся приліт, там уже троє загиблих, є постраждалі. На превеликий жаль, є займання приватних будинків, багатоповерхового будинку, комерційної нерухомості. Росіяни будуть бити по Україні навіть в той момент, коли, можливо, триватимуть і переговори. Тому заяви Зеленського не означають, що вже війна закінчилася. Багато в чому будуть визначальними справді наступні вже сім тижнів до інавгурації Трампа. Ще раз акцентую вашу увагу. Посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. І до інших повідомлень, які, як на мене, дуже важливі. Сьогодні повітряні сили Збройних сил України повідомили, що з початку широкомасштабного вторгнення по Україні було запущено майже мільйон повітряних цілей. Зокрема, сто сімдесят п'ять тисяч разів фіксували заліт літаків, сто тисяч разів заліт вертольотів. Також було зафіксовано супровід триста сорок п'ять тисяч ворожих цілей і п'ятдесят сім тисяч безпілотних літальних апаратів та понад тринадцять тисяч ракет різних типів. Ну, загалом кількість майже одного мільйону. Я зараз вам не можу точніше розповісти про те, звідки цей мільйон взявся, але офіційне повідомлення саме таке. Тому, враховуючи таку динаміку, таку потужність обстрілів, звісно, складно робити прогноз і неможливо про те, що Путін в якийсь певний момент після заяви чергової президента України Володимира Зеленського про нові умови і підходи до припинення війни, він припинить обстрілювати Україну. Будьте обережними, слідкуйте за сигналами тривоги і у разі повідомлень про повітряну тривогу слідуйте до бомбосховища або безпечних місць. В принципі, ви вже навчені, не нехтуйте своїм життям. Я вас дуже про це прошу. І тепер, друзі, давайте знову повернемося до Дональда Трампа, про якого я згадую практично в кожному відео, тому що він буде ключовою фігурою у геополітиці у двадцять п'ятому році і наступних роках. Від його рішень багато що буде залежати. Вже лідери країн світу реагують на його пости в Truth Social, в його мережі, де він пише про те, як він буде здійснювати зовнішню політику. І стало відомо, що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відвідав обраного президента США Дональда Трампа на курорті у Флориді. Неанонсований візит Трюдо відбувся після того, як Трамп заявив про те, що він збільшить на двадцять п'ять відсотків мита на імпорт товарів із Канади та Мексики через те, що ці країни не зупиняють потоки мігрантів та наркотиків. Офіційні особи Мексики та Канади, а також великі промислові групи попередили, що високі мита призведуть до суттєвих негативних економічних процесів в цих країнах, до інфляційних процесів і дестабілізації загалом в цих країнах. Але ну, Трампу за великим рахунком абсолютно начхати це, тому що він займатиметься справді Америкою. Він не дуже переймається тим, які в нього стосунки із партнерами. Так було і за часів першої каденції. Канада ж загалом то є четвертим за величиною виробником нафти та шостим за величиною виробником природного газу. І переважну більшість із чотирьох мільйонів барелів на день вона експортує сирої нафти саме до Сполучених Штатів Америки. Ну а тепер ви розумієте, що зі збільшенням мита конкуренція буде дуже неприваблива для Канади і куди їм збувати цю нафту, питання залишається відкритим, тому Трюдо буде спілкуватися з Трампом, звісно, про свої питання. Але всі ці ініціативи Дональда Трампа стосовно торгових воєн, звісно, знаходять вже відгук і в Європейському Союзі, і в Китаї, і в інших країнах, і стурбовані країни тим, як буде вибудовувати свою зовнішню економічну політику Дональд Трамп. Це призведе до суттєвого падіння внутрішнього валового продукту і в Європейському Союзі, і в Китаї, і навіть у Сполучених Штатах Америки. Але в Трампа така ідеологія, така принциповість у питанні саме зовнішньої економічної політики, він її сповідуватиме. Ну і заради правди скажу, що навіть мити, які він запровадив проти Китаю під час своєї першої каденції, Джозеф Байден в абсолютній більшості не скасував. Тому слід очікувати продовження саме такої політики. У Німеччині сьогодні прозвучала чергова заява від Олафа Шольца про те, що тиснути на Путіна ракетами Таурус – це не дуже гарна ідея. Чому він, власне, про це сказав? Виступаючи сьогодні на одному із заходів, він знову виступив проти ідеї передачі далекобійних ракет Таурус до України і розкритикував лідера Християнсько-демократичного союзу Фрідріха Мерца, який не виключає того, що передасть ракети, якщо стане канцлером, і очолить уряд уже у січні двадцять п'ятого року. Це може відбутися, тому що на початку наступного року у Німеччині пройдуть вибори, шанси Шольца знову обійняти цю посаду не надто високі. Але що говорить власне Шольц? Все, що я можу сказати, будьте обережні, не можна гратися в російську рулетку з безпекою Німеччини. І наголошую на тому, що пред'являти Росії ультиматум та шантажувати постачанням ракет Таурус для України – це дуже ризиковано. Насправді Шольц доволі обережний у своїй зовнішній політиці, він ніколи не ухвалює рішень стосовно підтримки України без погодження з Вашингтоном. Втім, треба віддати належно, що Шольц передав Україні дуже багато військової допомоги, Німеччина передаватиме її і надалі. Але можна передати справді і більше. І, як на мене, справді настав час, аби ухвалити рішення про передачу далекобійних ракет «Таурус», особливо на тлі того, що і американці дозволили нам використовувати атакамси, і французи, і британці, скальпи, і Storm Shadow, тому Тауруси просто-напросто були б доповненням, ніякої ескалації вони б не викликали. Тому справді позиція Шольца нині виглядає, скажу відверто, як і на мене навіть, що я є послідовним прихильником Шольца в питанні його політики підтримки України, але це вже справді виглядає дуже непристойно.
Також Шольц додав, що він налаштований на реальні переговори щодо можливого миру, але не через голову України, виключно за погодженням з Україною, і каже, що у відносинах з Росією у питаннях війни та миру потрібна холодна голова. Погоджуюся, але справа в тому, що на даному етапі вже треба бути більш рішучішим для того, щоб стримувати російську агресію. Враховуючи те, що прозвучала така заява від президента України Володимира Зеленського стосовно членства в НАТО, парасольки від НАТО частинами, які ми контролюємо, то зрозуміло, що єдності в питанні підтримки України з країн Заходу е- і доволі серйозної підтримки, яка б засвідчила те, що ми можемо у військовий спосіб звільняти території, сьогодні немає такої єдності. Одні країни більш готові допомагати нам, інші менше, але разом, якщо взяти сумарно цю всю допомогу, ну вона далека від того, яка вона насправді нам необхідна для того, щоб бути успішними на полі бою. Тому заява Шольца, вона навряд чи вибивається з канви загальної політики Заходу. Та й навіть прихід Дональда Трампа поки що не є гарантією того, що ми отримаємо шалену кількість західної допомоги. На цьому тлі також прозвучала як додаток до неприємних новин заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про те, що він буде укріплювати кордон з Україною. Я кілька разів перечитав цю новину, тому що не міг зрозуміти, оскільки я добре знаю, що Польща реалізовує проект побудови фортифікації на кордоні з Росією та Білоруссю. Така ініціатива в Польщі виникла вже давно. До дві тисячі двадцять восьмого року вони збираються побудувати вісімсот кілометрів різних рельєфних та спеціальних штучних перешкод із Росією та Білоруссю, щоб не напали на них саме з цих країн. Але, як сказав Дональд Туск, вони будуватимуть такий східний щит і на кордоні з Україною. Це потрібно для того, щоб було безпечніше на всій довжині східного кордону, говорить чинний прем'єр-міністр Польщі. Наша діяльність, наголошує він, стосуватиметься і забезпечення безпеки кордону з Україною. З інших причин, але ми хочемо, щоб поляки відчували себе безпечніше на всій протяжності східного кордону. Ну, як на мене, це означає, що Дональд Туск не довіряє Україні, він не вірить в Україну, він не вірить в те, що ми стоїмо, хоча Польща нам багато й допомагала, але останнім часом політика Польщі по відношенню до України, ну, далека від ідеальної. Хоча ми нібито досягнули домовленості щодо ексгумації тіл Волинської трагедії і так далі, і нібито Польща виконує всі свої зобов'язання щодо постачання нам зброї як транзитна держава. Втім, такі ініціативи Туска мені, чесно кажучи, дуже і дуже не подобаються. І на завершення, друзі, вам кілька приємних новин, які справді нам важливі. По-перше, Грузія. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що Україні не буде сценарію українського Майдану.
Цю заяву він зробив після чергового розгону демонстрантів минулої ночі у Тбілісі. Там були і побиття, і силові затримання, жорстко поводилися з протестувальниками. Ну, щось на кшталт того, як поводилися із ними у нас у дві тисячі тринадцятому році на Банковій. На превеликий жаль, так, друзі. Але сьогодні ввечері знову протестувальники у Тбілісі і в інших містах Грузії вийшли на акції протесту. І вони фактично, ну не те що захопили, а атакували громадське телебачення, суспільне телебачення Грузії. Учасникам акції виділили ефір, і їх заяви прозвучать по телебаченню Грузії, національному телебаченню цієї країни, що дуже є примітним, і фактично співробітники телебачення виступили на підтримку протестувальників. Не лише це хороша новина, і не єдина ця хороша новина з Грузії. Я, відверто кажу, захоплюю зараз сміливістю грузинів, бажаю їм, щоб у них вдалося і далі просувати свої ідеї, відстоювати право розвивати євроінтеграційний вектор. І президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яку я часто критикував за те, як вона потрапила до влади, ну, якщо хто не знає, то скажу, що відомий Грузії олігарх Іванішвілі, грузин, але російським капіталом, лобіював її свого часу на посаду президента. Нині ж Саломе Зурабішвілі зайняла чітку позицію прихильників євроінтеграційних процесів і заявила, що вона відмовляється йти у відставку і вважає парламент нелегітимним. Ну, ви, певне, знаєте, що там хотіли її переобирати, відправити відставку, і цього разу обирали президента Грузії не загальнонаціональними виборами, а виборами в парламенті, де більшість проросійська. Вона сказала, ніяку відставку я не піду. І активно підтримує протестувальників. Тому це гарна ідея. Якщо в Грузії переможе опозиція, це буде сильний удар по Росії. Так само, як і сьогодні опозиціонери у Сирії наносять також удар по путінському режиму. Сирійська урядова армія оголосила про вихід із Алеппо. Напередодні, як ви знаєте, сирійські повстанці почали брати під контроль це місто на північному заході країни, і зараз є повідомлення про те, що вони будуть розвивати свій наступ і далі, і нібито за підтримки Туреччини. Деталі про Сирію, Грузію повідомлятиму вам уже в наступних випусках завтра, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, долучайтеся до збору для шістдесят шостої бригади, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!